Хтось каже, усе в житті вирішують гроші. Але що, як ми скажемо, що найцінніше – це те, чого не купиш? У світі, де більшість женеться за вигодою, репутацією та статусом, одна проста дівчина з маленької майстерні під Львовом показала: справжня велич – це доброта. Вона врятувала дитину мільйонера, могла просити будь-що – гроші, славу, привілеї. Але її прохання приголомшило навіть найбагатших. Вона захотіла лише обійми. І це було не просто прохання, це був урок, гучний, глибокий і незабутній. Звучить нереально, правда? А от ні. Це не вигадка і не казка. Це історія, яка могла б статися з кожним із нас. Бо суть не в тому, скільки в тебе на рахунку, а в тому, скільки в тобі душі. Іноді одна зустріч змінює долі. Одна дія пробуджує цілу систему подій, що перевертає життя. І от що ще більш неочікувано. На наступний день цей мільйонер з'явився перед її дверима. Не з грошима, а з жовтими тюльпанами. Це не просто романтична історія. Це приклад для кожного з нас про те, що варто довіряти інтуїції, про те, як глибока людяність змінює навіть найзакритіших, про силу музики, силу душі, силу простого жесту. Бо ця історія – це не про бідність чи багатство, це про обрання шляху, коли світ пропонує ярлики, а ти обираєш серце. І хто знає, можливо, і у твоєму житті вже завтра постукає та сама несподівана доля. У той зимовий вечір старовинний Львів був оповитий туманом і тишею. Вулиці майже спорожніли, і лише кам'яна бруківка відгукувалась тихими кроками. Целестина Марченко щойно завершила роботу над рідкісною скрипкою XVII століття, яку спадково відновлювала в своїй маленькій майстерні на Пекарській. Вона не очікувала нічого особливого, просто йшла додому повз старовинний канал. Та в один момент усе змінилось. Дитячий крик, сплеск води. І без роздумів вона кинулась у холодну воду, як інстинктом матері, що не може стояти осторонь. Хлопчик борсався у крижаній воді, але Целестина не вагалася ні секунди. Її руки обійняли його з такою рішучістю, ніби він був її власною дитиною. Олексій Березюк, власник знаного родинного виноробства на Закарпатті, прибіг у паніці, його єдиний син, Данило, був на межі. Але коли він побачив, як незнайома жінка тримає його дитину, зігріваючи своїм тілом, серце його обм'якло. Він запропонував усе – гроші, допомогу, подарунки. Але Целестина тільки посміхнулась і сказала: «Обійміть мене, цього достатньо». В епоху, де більшість шукає вигоди, її слова прозвучали як грім серед ясного неба. Вона не просила ані слави, ані нагород. Їй потрібен був лише людяний, теплий жест. І саме в цьому полягає одна з глибших істин – щирість не потребує оплати.
Коли дієш від серця, Всесвіт обов'язково повертає з надлишком. В Україні, де цінують душевність понад усе, така поведінка – не слабкість, а сила. Целестина була багатою не грошима, а гідністю. Поки Олексій стискав сина в обіймах, щось у ньому ламалось, у хорошому сенсі. Він ще не знав, але цей випадок стане поворотним моментом у його житті. Тихий погляд Целестини з вологим волоссям і щирими очима запалив іскорку, якої йому давно бракувало. У повітрі зависло щось більше, ніж вдячність. Це була передмова до чогось глибшого, до історії, яка змінить не лише їхнє життя, а й життя інших. Бо доля, коли приходить, не питає дозволу. Вона просто діє. З дитинства Целестина проводила години в майстерні свого дідуся Джованні Россі, що емігрував з Кремони до Львова після Другої світової. Саме він навчив її не лише ремонтувати скрипки, а й слухати їхнє серце. У його руках інструменти оживали, і вона всотувала цю магію як губка. Його філософія була проста: скрипка ж це душа, закута в дерево, і твоя справа – звільнити її. Ці слова стали її життєвим орієнтиром. І хоч сам дід давно відійшов у вічність, його голос досі звучав у її думках кожного разу, коли вона бралася за інструмент. У майстерні на другому поверсі старого будинку, де час зупинився, Целестина працювала з інструментами, яким було понад 100 років. Її улюбленою була Страдіварі 1720 року, передана через три покоління. Вона користувалася виключно автентичними інструментами: японські ножі, австрійські пилочки, лак, виготовлений вручну за рецептом її діда, з соснової смоли та бурштину. Це була не просто реставрація, це був обряд. Вона не просто відновлювала звук, вона відроджувала історію, дотик душ, які грали на цих скрипках століттями раніше. Секрет її майстерності полягав не лише в техніці, а в глибокому розумінні суті музики. Коли вона торкалася інструмента, ніби чула плач його творця або сміх дитини, яка вперше зіграла на ньому колискову. Ця чутливість робила її роботи унікальними, тому до неї зверталися не лише музиканти з України, а й з Польщі, Австрії та навіть Японії. Але для Целестини це ніколи не було про гроші. Це було про спадщину, про зв'язок поколінь, про довіру, яку вона не могла зрадити. Це і пояснює, чому навіть після героїчного вчинку на каналі вона не змінила свого способу життя. Вона повернулась у свою майстерню, ніби нічого не сталося, і далі працювала над старим віолончелем кінця XIX століття. Але з кожним ударом рубанка щось у її серці вже змінювалось. В очах стояв образ того хлопчика, якого вона витягла з води, і щось підказувало їй: ця історія ще тільки починається.
Вода була настільки холодною, що різала шкіру, мов скло. Але Целестина не зупинилася ні на мить. Вона пірнула, відчуваючи, як її дихання стискається, а серце б'ється в ритмі тривоги. Її пальці торкнулися тонкого пальтечка хлопчика, і вона з усіх сил притиснула його до себе. У такій миті немає місця для роздумів, страху чи логіки, лише інстинкт, тільки любов до життя. Вона не знала його імені, не знала, чий він син, але знала, що мусить його врятувати. Це була тиша, в якій народжується справжнє людське геройство. Олексій Березюк стояв на березі, вражений до сліз. Його голос зірвався, коли побачив, як незнайома жінка, змокла до нитки, тягне його сина на берег. Він упав навколішки, пригорнув Данила, що кашляв і тремтів, і не міг стримати сліз. Вдячність, біль, шок – усе змішалося в ньому. А потім він подивився на неї, Целестину, з синюватими губами, в руках якої був не тільки врятований хлопчик, а й старовинна скрипка, яку вона міцно тримала, ризикуючи всім. У її очах не було претензій, лише спокійна гідність. Цей момент був шоком для всіх, хто став його свідком. Але найсильніше враження справило не її сміливе занурення, а те, як вона берегла скрипку. Цей інструмент був частиною її душі. І навіть коли життя дитини було під загрозою, вона зуміла зберегти і його, і її. У цьому був глибший сенс. Бо хто тримає в руках життя, не кидає те, що любить. Скрипка була символом, символом її вірності, поваги і внутрішньої сили. І Олексій, хоч і не був музикантом, відчув це серцем. Те, що починалось як випадкова подія на вулицях Львова, перетворювалось на щось глибше. У погляді Олексія народжувалась не лише вдячність, там вже пробуджувалось щось інше – цікавість, інтерес, можливо, навіть віра в те, що світ іще здатен дивувати. А Целестина, з мокрим волоссям і пальцями, що ще тремтіли, вже відчувала – ця зустріч залишить слід. Можливо, навіть відкриє новий шлях, який поведе її до чогось зовсім неочікуваного. Олексій Березюк був не просто багатим виноробом. Він був чоловіком, якого життя змусило замовкнути. Після смерті його дружини Марії 3 роки тому він збудував навколо себе емоційну стіну – високу, товсту, мов кам'яний мур його винного підвалу в Мукачеві. Він міг говорити про бізнес, цифри, стратегії, але не про почуття. Його син Данило страждав мовчки, а батько, хоч і любив його безмежно, не знав, як торкнутися до тієї болі. У їхньому великому домі панувала тиша, не музична, а порожня, та, що з'їдає зсередини. Але от він стоїть на березі, бачить свого сина, який тремтить від холоду, обіймаючи незнайому жінку. І щось у ньому ламається. Це обійми, теплі, ніжні, сильні, які він сам давно не дарував.
Целестина не знала нічого про їхнє минуле, але її інтуїція підказала їй, що це не просто порятунок з води. Це було повернення до життя. І в той момент Олексій не міг відвести погляду. Він бачив у ній щось первісне, не розумом, а серцем, спокій, глибину, силу, яких йому так бракувало. У її присутності хлопчик розквітнув навіть за ці кілька хвилин. Данило тримався за неї, ніби знайшов у ній материнське тепло, яке давно втратив. А Олексій, який звик контролювати все, від збору винограду до рухів менеджерів, вперше за довгий час відчув, що втрачає контроль. І це не лякало його. Навпаки, це надихало. Бо справжні речі не плануються. Вони трапляються, коли душа готова. І, можливо, це була не випадкова зустріч, а та сама тріщина у броні, яку він несвідомо чекав. З того моменту він не міг перестати думати про неї. Її погляд, її руки, її спокій – усе закарбувалося в його свідомості. І хоча ще нічого не було сказано вголос, у його серці вже народжувалась думка, що ця жінка ще з'явиться в його житті знову. Бо де любов починається з доброти, там завжди є шанс на щось більше. Але Олексій ще не знав, що вже через кілька днів він триматиме в руках жовті тюльпани і стоятиме перед її дверима. Минуло 3 дні, але образ Целестини не зникав із думок Олексія. Він прокидався вночі, згадуючи її очі, повні спокою, і той момент, коли його син, ще вологий і тремтячий, притулився до її плеча. І хоч бізнес кличе завжди, цього разу він відмовився від усіх зустрічей. Він поїхав до ринку у Львові і довго вибирав квіти. Врешті-решт його погляд зупинився на жовтих тюльпанах, саме таких, які він побачив на старій фотографії в майстерні Целестини. Вона тримала їх біля портрета дідуся, деталі, яку помічає лише той, хто по-справжньому дивиться. Він з'явився перед її дверима як звичайний чоловік, без охорони, без пафосу, лише з букетом і щирим наміром. Коли вона відчинила, між ними панувала коротка, але глибока тиша. Потім усмішка. Олексій не почав з подяк, не читав наперед написаних слів. Він просто сказав: «Мій син не розмовляв про музику 3 роки, а після вас не мовчить». Це було зізнання. У цій короткій фразі вся глибина батьківського болю і надії, і пропозиція, яка змінила б все. Приїдьте до нашої виноробні, допоможіть йому знову почути себе. Целестина, хоч і була скромною, не могла не відчути важливості цієї миті. Вона знала, її поїздка не буде просто майстер-класом із налаштування інструментів. Вона відчувала, що це виклик, не професійний, а людський. Вона погодилася не одразу. Запропонувала подумати до ранку. Але ще до світанку її валіза вже стояла в передпокої. Бо є покликання, від якого не тікають.
Бо є душі, які шепочуть одна одній навіть без слів. І є хлопчики, чиї серця можна повернути до життя лише через музику. Так вона вирушила на Закарпаття, до виноробні, що стояла серед пагорбів, залитих сонцем і пахощами стиглого винограду. Там на неї чекав не лише Данило, а й щось більше. Вона ще не знала, але ця подорож не просто змінить життя хлопчика. Вона стане початком для неї самої, відкриттям нових звуків, нових струн. І ті струни вже чекали, щоб їх торкнулися. Перші дні на виноробні були наповнені обережністю. Данило був мовчазним, майже тримав дистанцію. Але Целестина не квапила його. Вона просто сіла поруч із ним у невеликій кімнаті з дерев'яною підлогою, поклала перед ним скрипку і промовила: «Слухати важливіше, ніж грати». Хлопчик здивовано подивився на неї, ніби почув щось нове. І так почалося. Не з нот, не з теорії, а з дотику, слуху, тиші. Вона навчала його не просто музиці, вона вчила його слухати себе. Згодом Данило почав довіряти їй більше. Вперше за роки він засміявся. Тихо, але щиро. Коли він налаштовував струну і вона звучала правильно, його очі світилися гордістю. Це був не просто звук, це було відлуння віри в себе. Целестина використовувала прості прийоми, давала йому скрипку лише після короткої історії. Про Баха, що втратив зір, або про українського бандуриста, який грав попри війну. Вона вкладала в кожен урок людяність, приклади, що пробуджують серце. І музика оживала не на нотному стані, а між ними. Олексій спостерігав за всім здалеку. Спершу мовчки, обережно, але щодня щось змінювалося. Сніданки стали довшими, вечори теплішими. Вони слухали, як Данило грає прості мелодії, а Целестина лагідно коригує його рухи. Родина, яка тривалий час жила в тіні втрати, почала оживати завдяки звукам скрипки, яку тримали в руках з любов'ю. І в цих звуках народжувалася не лише музика, а нова історія. Історія про те, як один вчинок може стати фундаментом для нової реальності. Тепер у кожному куточку виноробні, від вітальні до погребу, звучала музика. Але найбільше у серцях. Бо музика була не просто лікуванням. Вона стала мостом між батьком і сином, між минулим і майбутнім, між болем і надією. І хоч ніхто не говорив вголос, усі відчували – цей дім більше не буде таким, як раніше. А Целестина, що прийшла як вчителька, ставала кимось набагато глибшим. Життя часто дає нам подарунки не в блискучих обгортках, а в найнеочікуваніших обставинах. Те, що почалося з крижаного порятунку біля каналу у Львові, поступово перетворилося на справжню історію любові, покликання і спільної місії.
Целестина, яка все життя працювала наодинці з інструментами в майстерні свого дідуся, зрозуміла: її скрипки більше не належать самотності. Вони мають звучати там, де є діти, душі і віра у зміни. І вона зробила свій вибір: любов, родина і новий початок. Вона закрила майстерню на Пекарській, що пахла лаком і старовинною деревиною, і переїхала до Мілана, де разом з Олексієм відкрила нову філію – світлу, просторну, з вікнами на виноградники. Але головним не було місце, а місія. Вони створили фонд Марії на честь покійної дружини Олексія, щоб діти з інтернатів, зони бойових дій, біженці, сироти, всі, хто мав біль у серці, могли отримати інструмент, урок і нову мрію. Бо музика лікує, і хто відчув це на собі, не може не поділитися. Їхні учні приходили з різних куточків України, а з часом із-за кордону. Деякі з них уперше тримали скрипку у 10 років, інші пережили втрати, які важко описати словами. Але в цих стінах звучала не лише музика, звучала трансформація. Олексій, який колись не міг говорити про почуття, тепер проводив відкриті уроки для батьків. Целестина навчала з тією ж ніжністю, що колись змінила Данила. І світ, здавалося, відповідав, даруючи фінансування, партнерів, волонтерів, друзів. Бо коли дієш із серцем, ніхто не залишається байдужим. 10 років по тому на святвечір виноробня засяяла вогнями. У великому залі, прикрашеному свічками і ялинками, зібралися діти з 17 країн. Вони грали твори Баха, Моцарта, Леонтовича разом, у єдиному звучанні. Целестина сиділа поруч з Олексієм і Данилом, вже підлітком, що сам викладав молодшим. Це не було просто святкуванням. Це було підтвердженням: усе, що сталося, було не випадковим. І музика, яка колись зцілила одне серце, тепер торкалася тисяч. А тепер дозволь запитати тебе щиро: скільки ще шансів ти пропустиш, чекаючи ідеального моменту? Скільки людей проходить повз тебе щодня, і, можливо, один із них саме той, що змінить твою долю? Ця історія про Целестину не просто про любов чи героїзм. Вона про те, як життя винагороджує тих, хто діє з серця. То чому б і тобі не стати тим, хто слухає не страх, а внутрішній голос? У тебе є щось унікальне. Можливо, твоя скрипка не намо – це талант, ідея, здатність надихати інших. І навіть якщо зараз тебе не помічають, це не привід мовчати. Як думаєш, що змінилось би, якби Целестина просто пройшла повз? А що зміниться в житті інших, якщо саме ти зробиш свій крок? Можливо, саме в тобі закладена сила створити нову історію. Готовий перестати чекати дозволу, Я хочу, щоб ти зараз зупинився і відповів собі, що я зроблю вже сьогодні, щоб моє життя не залишилось лише чернеткою. Напиши в коментарях, який крок ти готовий зробити, щоб почати жити по-справжньому. Бо ті, хто діє, живуть. Ті, хто чекає, спостерігають. І якщо ця історія торкнулася тебе, підпишись на канал, натисни дзвіночок і залишайся з нами. Тут ми не просто розповідаємо, ми пробуджуємо. Бо кожна велика зміна починається з малого, з одного обійму, одного вчинку. Або з натискання кнопки «Підписатися».